Аскольд Мельничук – це не просто видатний американський письменник, а ще й перекладач та професор Массачусетського університету. Його творчість – це ніби тонка спроба дослідити взаємозв'язок особистої пам'яті, історії, ідентичності і її відчуження, свого національного коріння та універсальних людських цінностей. Аскольд з'явився на світ тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року у Ньюарку, штат Нью-Джерсі. Його батьки емігрували до США з Києва після закінчення Другої світової війни, рятуючись від радянських репресій. Родина глибоко цінувала свої українські традиції. Сам Аскольд згадує, як у їхньому домі завжди звучала українська мова, співали народні пісні, а вечори часто проводилися за обговоренням історії та культури України. Мельничук навчався в Гарвардському університеті, де здобув ступінь бакалавра. Його академічний шлях був тісно пов'язаний з літературою та письмом. Після університету він почав викладати, передаючи свої знання студентам. Сьогодні Аскольд працює професором у Массачусетському університеті, де викладає креативне письмо. Мельничук також активно займався перекладами. Він перекладав твори українських авторів на англійську мову, зокрема Лесі Українки, і таким чином допомагав популяризувати українську літературу за кордоном. Його перший роман «That is Told» вийшов у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році і одразу привернув до себе увагу критиків. У ньому Аскольд описує життя трьох поколінь української родини, яка пережила тягар війни, еміграції та асиміляції у США. Цей роман став фіналістом премії Los Angeles Times Book Prize і увійшов до переліку найкращих книг року за версією The New York Times. Наступний роман The House of Windows дві тисячі восьмого року досліджує питання зради, війни та моралі. Через історію головного героя автор торкається болючих тем окупації, колаборації і прочищення. Третій великий твір Мельничука «Ambassador of the Dead» дві тисячі першого року глибоко аналізує досвід українських емігрантів, змушених адаптуватися до нового життя, при цьому водночас зберігати свою культуру та традиції. Аналізуючи творчість Мельничука, можна зробити висновок, що вона просякнута глибокими роздумами про людину і час. Його тексти сповнені багатошарових метафор і образів, які відображають складність людського існування. Він сміливо говорить про травми війни, насильства та еміграції, але, що цікаво, при цьому завжди залишає місце для надії та сили людського духу. Аскольд Мельничук – це людина, яка стала мостом між Україною та іншим, зокрема англомовним світом. Його творчість і життєва позиція нагадують нам про силу пам'яті, самопізнання та свого коріння, які він доносив світові за допомогою слова. Через свої книги він відкриває для світу Україну і, що також доволі важливо, допомагає українцям відчути гордість за свою культуру.